Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на поєдинки Рокстерс та Нептун. Свисток арбітра Івана Вишиваного, і ми врешті-решт можемо розпочинати. Михайло Будемо кращого боку. Ну, дізнаємось насамперед, ось наскільки вдало будуть демонструвати свій рівень гри. М'яч у сітці. Ні, арбітри не зараховують. Відпочиває, але з'явиться у найближчі хвилини. Пас по лінії Юрчук. Вихід ставить Юрчук. Для чого цей удар? Михальонь. Артур Січка. Удар від Юрчука не забиває. Якимось дивом уже 300% моменти змарнували хлопці Олександра Шимківа. Бучко! Ліворуч Ігор Круковський. Остання хвилина другого тайму. Чистий ігровий відрізок. Про це насліднім кого зачепила куля. Бучко під поперед. Через Заркова, ну, можна було зіграти точніше. Павлик помиляється. Фрей одразу виконав пас отця. Багато руху від 10-го номера Кодекс. Чим буде відповідати? Повертаються команди на другий тайм. У нас без змін. GlobalLogic мінімально лідирує за сумою. Знову Михальоню. Артур пробив середньою дистанцію. Львати дублі зараз також до цього близьким, однак лише з другої спроби. Ніконенко. Вдовий Рейза. Позаду Куен. Січка. Через голкіпера більше грати не можна. Юрчук! Шанс марнує Юрчук. Куен. Куен! Що ж він витворяє? Передачу виконував. Там уж лінія. Там Грищук у підкаті. Філігранно зараз зіграв. Бохонко. Кальоню. Хороший пас. Артур Січка! Забивати можна! Гол 2-0! Артур. Третій гол у ворота Сомбри. У цьому двоматчі. Сьогодні. Пригадує, Мар'ян Росок зазвичай виступав у білій футболці мадридського Реалу, який незабаром зустрінеться ситуації. Бохонко вирішувати може, але не забиває. Грищук. Зупиняє. Мусли. Січка. Артур сьогодні забиває і йде далі Гриців. Там Кінах має виходити із воріт. Вдало грає в межах правил. Бариш десь за підсумком першого кола грали у схожий футзал. Неабияк старалися, але не зуміли потішити свою публіку. Мається м'яч у GlobalLogic, передача не проходить. Січка, вихід 2 в 0, Штаньович, вирішуй же ж, там є Січка, передача. Не забив. Секунду NX близький до взяття воріт. Повз ворота пробив Володимир Жива. Опускається нижче. Гравці NX. Савчук.